Привіт! Мене звати Юрій. Я навчаюся в Київському вищому професійному училищі технологій та дизайну одягу за професією агент з організації туризму адміністратор. І сьогодні я хочу поділитися з вами усіма своїми враженнями від навчання тут. Почнемо. Зараз туристична галузь є однією з найперспективніших, тож, отримуючи освіту агента з організації туризму, ви навчитеся розробляти маршрути турів та екскурсій, організовувати комплексні туристичні послуги від бронювання транспортних квитків і місць в готелях до складання екскурсій стосовно побажань клієнта, оформлювати страхування та візи, вирішувати конфліктні ситуації, тактовно та етично комунікувати з представниками компаній або клієнтами. Найвищим професіоналізмом такого фахівця вважається розшифрувати мрію клієнта, адже багато людей інколи самі не знають, чого хочуть. Можна довго розповідати про визначні пам'ятки Греції, а людині, можливо, хочеться поїхати куди-небудь подалі. Важливо правдиво розповісти про плюси і мінуси туру та країни, врахувати фінансові можливості клієнта і надати йому самостійний вибір. Саме таким фахівцем ви і станете, коли будете навчатись в Київському вищому професійному училищі технологій та дизайну одягу. А зараз я пропоную вам переглянути невелике інтерв'ю за участі моїх одногрупників. Вони також можуть поділитися своїми враженнями від навчання.
Чому я обрала саме професію агент з організації туризму? Все просто. Насправді мені дуже подобається вивчати історію, культуру та звичаї різних країн. Та головна задача туристичного агента – це допомогти своїм клієнтам прийняти рішення щодо найбільш привабливішого для нього туру. Тому й не дивно, чому я обрала саме професію туристичного агента. Це цікаво для мене. Я б хотіла відвідати багато чудових місць та познайомитися з їх історією, культурою та традиціями.
Привіт, мене звати Олексій, і сьогодні я розповім, як я почав навчатися за професією агент з організації туризму. Це був літній день, коли я починав вибирати собі, куди можна поступати чи на яку професію. Ви знаєте, мені дуже приглянулася реклама у інстаграмі, де я побачив професію агент з організації туризму та адміністратор. І насправді я вже відучився перший курс і хочу вам сказати, що мені досі подобається ця професія.
Всім привіт, мене звати Ангеліна. Хочу вам розповісти про те, що ж подобається мені в нашому училищі. Хочу почати з наших класних вчителів. В нас дуже кваліфіковані педагоги, завжди підскажуть, що робити, Допоможуть, знайдуть підхід до кожного із учнів, я в цьому впевнена. Також недавно у нас в училищі був зроблений ремонт. В кожному кабінеті у нас стоять проектори та нові комп'ютери. Також ми дуже часто проводимо різні заходи, і в них я дуже люблю приймати участь.
Привіт, мене звати Максим. Моя стипендія мене повністю влаштовує і на даний момент становить 1250 гривень. Також у нас передбачені бонуси та премії за гарне навчання та активну участь у житті училища.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви обрали для себе професію. Долучайтеся до навчання у Київському вищому професійному училищі технологій та дизайну одягу.